Спілка шанувальників польської культури «Полонія» відзначила День незалежності Польщі відкриттям виставки. 10 полтавських художників з польським корінням представили на ній свої роботи.
Тематика, як ви бачите, по роботам дуже різнопланова. Це і пейзажі, це і місто показано, і Полтава, і Варшава, характерні особливості такі польської тематики.
Віктор Бондар вже давно живе в Полтаві, однак народився на Західній Україні. Батьки художника були польськими переселенцями і жили в колонії.
У нас навіть не було українців. От, це перше, що в школі, ну, школа була українська, от, а так, яка з дитинства чисто були, ну, всі поляки повністю.
Віктор Бондар малює з дитинства. Тепер живописом займається професійно, пише в основному пейзажі. На цій картині – Карпатські гори. Проте де саме, митець пригадати не може.
Карпати, вони проходять по території України, Румунії і Польщі. І тому, наприклад, там дуже багато робіт. В мене така, ну, з Польщі роботи я виставив там одну, он, польська хата, польських переселенців, от, я маю на увазі польська тематика. От. А так, яка це в основному пейзажі, от, тому що тематичні роботи я не виставляв, якраз займався виборами, не було змоги.
На виставці серед інших картин роботи Валерія Боняківського. Полтавець загинув у жовтні у зоні АТО на сході України. По собі герой залишив безліч прекрасних робіт.
Я якось раз посміялась, кажу, ну вже в Канаді є, в Америці теж є, а от Австралії ще немає. Буквально через 2 дні, ну через 2 дні приходять і купляють картину, в Австралію возять.
Твори Боняківського, каже його мати, купували в усьому світі. Це Близький та Далекий Схід, Росія, Америка, Канада.
Малював і природу, і квіти, і звірів, дуже звірів в нього вдало получалось.
Виставка триватиме близько місяця у салоні Полтавського осередку Національної спілки художників України.